З ними знайомий, мабуть, кожен з нас. Ми їх бачимо майже щодня, та не уявляємо свого життя без них. Сьогодні поговоримо про наші українські гроші та дізнаємось їх історію і подивимось, як вони змінювались з часом. І все це у вигляді 20 цікавих фактів. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Історія українських грошей бере свій початок ще з Київської Русі. Саме в ті часи вперше почали вживати слово «гривна», а це була прикраса з золота чи срібла у вигляді обручу, а яку носили на шиї, тобто на загривку. А слово «гривна» має спільний корінь із санскритським «грива», а що означає «потилиця». А десь у X-XI столітті у Київській Русі в обігу з'явились київські гривні. А це були такі шестигранні ромбоподібні вагові злитки, десь по 150 грамів вагою. А їх широко використовували у торговельних операціях того часу. Наприклад, за десяток таких гривень можна було купити раба, а от за 4-5 – бойового коня. Окрім київської гривни були ще новгородська та чернігівська. А новгородська являла собою продовгувату паличку на 200 грамів, а чернігівська була така ж сама, як київська, а тільки з розплющеними молотком кінцями. І київська, і новгородська з чернігівської гривни названі на честь міст, де їх вперше знайшли. Після хрещення Русі Володимиром Великим розпочалось монетне карбування. А в період з 908 по 1015 роки випускалися так звані златники та срібляники. А це такі золоті та срібні монети, де на одному боці було зображено князя, а на іншому княжий герб тризуб. Рубль то є прямий нащадок гривні, або коли гривню рубали на шматки, то отримували рубану гривну або рублі. Після оголошення Української Народної Республіки у 1917 році її грошами спочатку став карбованець, а вартість якого дорівнювала 17,424 тисячних долі щирого золота. На першій банкноті в 100 карбованців вказан був 1917 рік, а в обіг він увійшов з 5 січня 1918 року. Цікаво, що назва карбованець то було наче українізована назва слова рубль, бо колись гривню рубали, а потім рубль вже карбували, тож він був карбованим. І це був такий своєрідний лояльний перехід до своєї валюти через назву.
А от вже з 1 березня 1918 року знову з'являється гривня. А Центральна Рада ухвалила закон про грошову одиницю, биття монети та друк державних кредитових білетів, а за яким запроваджувалася гривня, а яка поділялася на 100 шагів та дорівнювала одній другій карбованця. А перші гривні номіналом 2, 10, 100, 500, 1000 та 2000 друкували в Берліні. А у квітні 1918 року Павло Скоропадський знову вводить карбованці, а ще за його часів друкувалися так звані шаги, а це така розмінна монета у вигляді поштових марок номінальною вартістю 10, 20, 30, 40 та 50 шагів. У 1919 році директорія оголосила про зміцнення золотого вмісту української валюти. Для цього почали збирати усе наявне золото та срібло для того, щоб випустити металічні монети. А також планували переплавити усі мідні пам'ятники російським царям на дрібну монету. А на золотих гривнях планувалося розмістити бюст Тараса Шевченка, а на срібних монетах – будинок Центральної Ради. Але, на жаль, цим планам так і не довелось здійснитись, бо розпочався більшовицький наступ. Під час німецької окупації України у місті Рівному діяв німецький банк «Україна». Окупаційними грошима на території України служили карбованці Рейхскомісаріату, які перебували в обігу лише на окупованій Рейхом території України, а паралельно з рейхс та окупаційними марками. А 10 таких карбованців дорівнювали одній рейхсмарці. Історія грошей сучасної незалежної України починається з відривних купонів, а їх почали друкувати ще в 1990 році, до набуття незалежності, а вони були розповсюджені в різних регіонах СРСР, та відрізнялися лише трохи ззовні. А чесно кажучи, то такі ще гроші. От такий лист формату А4 з відрізними шматочками, наче в якійсь дитячій грі. А ті листи видавали разом з зарплатнею, щоб боротися з дефіцитом на товари. А тож, коли людина купувала такий дефіцитний товар, то вона сплачувала вартість товару в рублях та відрізала купонів на таку ж саму суму. Після набуття незалежності, а коли рубль став грошима неіснуючої країни, перед нашою державою постала проблема відсутності власних грошей. Тож у січні 1992 року в обіг було випущено тимчасову, як тоді планувалось, грошову одиницю купонокарбованець багаторазового використання. Але ж, як кажуть, нема нічого більш постійного, ніж все тимчасове. Тож ті карбованці проіснували аж до 1996 року.
Надруковані карбованці були в Канаді та Великобританії, бо Україна тоді не мала власних потужностей. А найперші карбованці відрізнялись один від одного тільки кольором та номіналом, але надалі вони стали більш різноманітними. Одночасно з випуском карбованців були й надруковані перші гривні, але в обіг вони потрапили тільки у 1996 році. Гривні від 1 до 20 виготовлені в Канаді. Їх везли в Україну у 105 контейнерах двома кораблями, а банкноти 50, 100 та 200 гривень виготовляли у Великій Британії. А цікаво, що портрет зображеного на ліцевій стороні аверсі купюри в 1 гривню князя Володимира Великого, а з великою ймовірністю може виявитися портретом самого художника, що його малював, Василя Лопати, або достовірних портретів Володимира Великого наразі не існує. Майже всі українці наприкінці 1995 року стали мільйонерами. Була випущена купюра в 1 мільйон купонокарбованців, а середня зарплатня тоді складала лише 3 мільйони купонокарбованців, а от хліб коштував 15 900 купонокарбованців. А от у 1996 році українці отримали не тільки нову конституцію, а й нові гроші. Відтак, 2 вересня було введено в обіг гривню. Обмінювалась вона у співвідношенні 1 гривня за 100 тисяч купонокарбованців. На той час мінімальна зарплатня складала всього 15 гривень, а от 100 гривень були доволі чималенькою сумою та дорівнювали майже 60 доларам. У 1994 році в Україні виникла власна банкнотна фабрика, а у 1998 році засновано монетний двір, а з того часу українська гривня друкується за найсучаснішими світовими технологіями, а та й ще з використанням українського льону. На перших банкнотах українські князі Володимир Великий та Ярослав Мудрий були зображені вусатими, бо саме такими вони зображались на стародавніх срібниках, златниках та печатках. А от вже з початком 2000-х років їх почали зображати бородатими, хоча бороди то було притаманне саме московським царям, а тож навіть за допомогою грошей нам намагались показати, що ми типу однакові та один народ. А ще на реверсі перших одногривеневих купюр були зображені руїни Херсонеса, візантійського міста держави Криму. Та вони також були у 2004 році замінені на Володимирград у Києві.
А деякі експерти вважають, що на перших купюрах номіналом 10 гривень зображений не Іван Мазепа, а насправді це портрет його соратника Пилипа Орлика. Проте художники Олександр та Сергій Харуки запропонували кілька варіантів портретів гетьмана Мазепи, та серед них випадково опинився портрет Орлика, його й затвердили. А чим менша купюра, тим коротше її життя. Купюри номіналом в 1, 2 та 5 гривень перебували в обігу від 6 до 8 місяців, після чого їх Нацбанк замінював. А купюри від 10 до 100 гривень витримували до 3 років, а от 200, 500 та 1000 гривень можуть прожити навіть більше 5 років. А Нацбанк вимушен щороку витрачати мільйони на утилізацію зношених банкнот. Через зношеність з обігу вилучають приблизно чверть від загальної кількості банкнот в обігу. А от монети здатні прослужити до 20 років. Тож в 2018 році здійснили перехід від паперових банкнот номіналом від 1 до 10 гривень до монет з номіналом 1, 2, 5 та 10 гривень. А символ гривні був введений у 2004 році з ініціативи тодішнього глави НБУ Сергія Тігіпка. А дизайн символу гривні відображає літеру Г, першу літеру назви валюти, а дві паралельні лінії символізують стабільність, як і в більшості інших валютних символів. А на сьогодні в обігу перебуває вже четверте покоління національної валюти, а з посиленою системою захисту та й найсучаснішими захисними елементами. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!